Автівку придбали звичайні заробітчани, які зараз працюють на фермі в Данії. Вартість реанімобіля складає 4 тисячі євро, і для них це чималі кошти. Молоді люди вирішили не витрачати ці гроші на себе, а допомогти українським військовим. За словами Ольги Труш, чоловік якої працює в Данії, ідея допомогти армії у їхній родині була давно. А от як саме вирішили 2 місяці тому і одразу почали шукати автівку. Підходящу швидку знайшли в інтернеті.
Ну, перш за все, вважаємо, що кожен свідомий українець повинен мати свою громадянську позицію. Якщо ти не на війні, то ти маєш допомагати у тилу. Тільки так ми здатні перемогти нашу сусідню країну і вигнати російських загарбників з нашої території. Бажання допомогти, воно було завжди. І тільки як з'явилася ця машина, і відразу ж було прийнято рішення її купити.
На купівлю автівки кошти надали дві родини – Труш та Зінченко. На цю покупку родина Максима Труша та його сестри витратили власні заощадження. А їхні батьки пишаються своїми дітьми і дякують українським воїнам за мирне небо.
Попала така хороша машина, от вирішили, і там вже ніхто не задумувався, скільки вона коштує, як вона. Головне, що вона в хорошому стані.
Низький уклін нашій 95-й бригаді, саме завдяки яким у нас мирне небо над головою. І пишаємося їхньою відвагою, які вони героїчно боронять кордони нашої держави.
Військові медики розповіли, що зраділи такому несподіваному подарунку, адже на передовій кожна одиниця техніки, тим паче швидкої, це чиєсь врятоване життя.
Є такий автомобіль, нам зараз будуть в нагоді будь-які санітарно-транспортні автомобілі.
Доставити автівку за 2000 кілометрів в Житомир зі Швеції, де її придбали, допомагала родина Розенблатів, які про подію дізнались із соцмережі.
Повідомлення, що є хлопці в Данії, які мають купити машину, хто візьметься за транспортування. Я відгукнулася, познайомилася вже з цією родиною, була дуже вражена, що це прості люди, які на заробітках, які заробітчани, які далеко від своїх сімей. І це значна сума, вартість цієї машини.
Реанімаційним приладдям та медикаментами укомплектувати автівку обіцяли волонтери фонду «Повернись живим», які нещодавно були в Житомирі, розповіла Олена Розенблат.